Замість казки влог. Вирішила періодично закарбовувати миті життя у відео. В цьому влозі ми з подругою теревенимо про різне на ставках. Приємного перегляду.
Я не хочу, щоб це було якось супер вилизано.
Не, так не треба супер вилизано. Візьми, напиши якусь канву, зроби.
Не хочу канву. Я вредна сьогодні, жах.
Пизда.
Оце піде у влог.
Ти пишеш?
Да. Так. Так.
<laughs> Жопа.
<laughs> Твій бубньош на фоні буде. <laughs> Зато я сиджу під розкішною молодою грушкою, сонце світить, небо блакитне. <laughs> О, і трава зелена.
І трава зелена. <laughs>
Дякуємо. Але там це якраз от контент для блогу, трошки показати оцей свій бік якоїсь дурки і шальонства. Сталося страшне. Ми прийшли, а під великою грушею чилить якийсь пан і не збирається уходити. Ми люди прилічні, ми не стали сідати йому на голову.
А зря.
Вообще дарма. Бо потім прийшли якісь, які сіли йому на голову. Ми чилимо врешті під маленькою грушкою. Але тут дуже затишно, поруч водойма, де плавають лиски, крижні, пірникози. І пірникози пірнають. І, здається, я зняла навіть цей момент і вставлю його у відео. Отакі будуть необтяжливі, я сподіваюся, блоги. <laughs> Влоги. Взагалі бажано, знаєш, щоб взагалі без монтажу зняти одним кадром і все. От. Ідеально. І оця вся вилизаність, я не знаю, вона мене дістала. Заходиш в Інстаграм, все стерильне, просто.
Ага.
Це жах. Таке відчуття, що...
Зараз 4:00 ранку, я щойно прокинулась, але я вже з макіяжем, на який пішло 2 години.
Ага. От, і всі такі в ресурсі, всі такі постійно
Моменті.
працездатні, у всіх вистачає сил на все. Заходиш і розумієш, що це просто супер toxic атмосфера, і вона абсолютно фальшива і брехлива. І мені здається, що люди почали самі в це вірити, але насправді цього, ну, з ними не відбувається. Ну і тому мені, наприклад, не хочеться знімати от таку от, я не хочу вилизаного контенту, просто хочу ділитися якимись митями свого життя, абсолютно правдивими, от як вони є, без фільтрів, без всяких прикрас. От ропухи почали <laughs> співати знову, хай співають на фоні, не будемо чекати, поки вони затихнуть.
Ну, це буде прикольно.
Ропухи неймовірні.
Оце шукати якісь там вигідні ракурси. Там.
Чуєш, як вони замовкають, як ти говориш?
Ну, вони чують, відчувають мене.
А потім відповідають.
Я ж просто в зелених лосинах, я трошки під них сьогодні підлаштувалася. І вони такі, ну це своя якась теж рапуха болотна. От. Ну, тому так, хотілося б таке щось знімати. Чого хотілося б? Ну, напевно, я буду знімати. І раніше я юзала Інстаграм для того, щоб збирати оці якісь миті життя, щось, якось його зберігати. А потім я розумію, що це все одно, воно якесь, навіть я в це не вірю, воно якесь нещире виходить. А у мене, напевно, є якийсь оцей запит на щирість. Тому спробую це зробити тут. Взагалі мені формат Ютубу якось ближче і більше подобається. Подружка моя вже відключилась від моїх розмов. Тобто не обов'язково слухати мої казки. Людина просто <laughs> засинає під мій трендіж. Прокинулась, Ксюш.
Літа на дачі.
Так що у мене тепер купа всякого світла, мікрофон, <laughs> стійки, коротше. Можемо, да, можна що-то мутить, непонятно що. Треш-стріми.
<laughs>
Якщо казки цей загнуться, підемо треш-стріми робити.
Не зайдуть.
Але це треба в TikTok. А я TikTok не переварю, мені не подобається.
Або на OnlyFans.
На OnlyFans, да?
Як варіант. <laughs>
А можна не надо? <laughs> Я не хочу.
Ну.
Ну, не моє, я так скажу. Мені оце якось щось писати, записувати ближче, ніж... Якби було моє, я б, напевно, вже давно була на OnlyFans. Ну, коротше, якщо заходить там якесь чергове ниття, де б заробити, всяке таке, то завжди з'явиться хтось, хто такий OnlyFans. Дівчата, ідіть. А дівчата просто, ну, щоб розуміти, ми ж там зібрані не за віковою якоюсь ознакою, а за професійною. І, ну, там є дівчата, дійсно дівчата, ну, такі молодого віку, там 23 роки, 25, а є курочки, <laughs> типу мене. І я така, я просто уявляю цей контент.
20, 26, да?
Ну, 26, ну, плюс-мінус 2 рочки.
<laughs>
От. Ну, я не... Хоча, напевно, на будь-який вік знайдуться поціновувачі цього всього контенту. Але це я взагалі, я не уявляю, як це знімати. Я не засуджую, а просто от я не уявляю, як би я могла це робити. Я не зможу цього робити, просто не моє. От. Заздрю людям, які можуть, бо вони хоч гроші якось нормально заробляють, а я оце таки не зрозуміла, ким я хочу стати, коли виросту. Ставте лайк, якщо теж не зрозуміли, ким ви хочете стати, коли виростете.
Це все суб'єктивно.
О, ти зараз будеш як отой кончений буддіст. Гроші не головне. <laughs> Да, Льошенька, гроші не головне, але в Маркетопті чомусь їжу безкоштовно не дають, якщо це сказати.
Щастя не в грошах, а в їх кількості.
Боже, Джейсон Стетхем просто він... Ти зараз будемо екзорцизм проводити, як подружка пішла, залишила тіло Джейсона Стетхема.
Ну, церква, яке це?
Так, ну я не заздрю тій людині, яка буде це все врешті монтувати, бо я там не знімала всякого. Воно ще й знімається. Прекрасно. Ця людина — це я. <laughs> Не люблю відео монтувати. Аудіо, так. От якось, до речі, мені аудіомонтаж легше пішов, ніж відео. А відео ще з часів інстаграмної СММної роботи, щось воно мене прям курвило. Південно-західна залізниця, третя ночі, година рання. На два вагони одна провідниця забезпечує пересування. Ходить, ніби матір Тереза, непевна, як погода осіння. Блукає, темна і нетвереза, розганяючи сновидіння. Я лежу в глибині вагона, приречено, мов шахтар у забої. Везу пакет з головою пітона, чорного хіміка з Лозової. Крижені, пірникозу, всі в одному кадрі. Ще лиски не вистачає. Ой, там другий крижень.